Осінь, ліс зашелестів, опадає листя. Ліс накинув кожушок золотистий. Відлітають вже птахи, і пісень не чути. Забуваються стежки в ліс забутий. Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами зовсім незвичайна прогулянка. Осіння пора. Усі перелітні птахи вирушають у теплі краї. Спочатку відлітають ті пташки, які живляться комахами – зозулі, солов'ї, ластівки. Пізніше відлітають птахи, які живляться рослинною їжею – шпаки, дрозди, граки. Останніми відлітають ті пташки, які живуть на водоймах – чаплі, журавлі, лелеки. А коли водойми починають замерзати, від нас улітають дикі гуси, качки, лебеді. Усі птахи відлітають у теплі краї по-різному – зграєю, клином, шеренгою або поодинці. Дітки, а зараз давайте з вами пограємо у математичну гру «Скажи скільки?». Будьте уважними.
Порахуйте, скільки диких качок на ставку, та дайте відповідь повним реченням. На ставку 5 диких качок. Порахуйте, скільки журавлів у лісі. У лісі 3 журавля. Скільки лебедів на озері? На озері 2 лебедя. Скільки солов'їв на гілці? На гілці 4 солов'я. Скільки ластівок у небі? У небі 5 ластівок. Скільки шпаків у гнізді?
У гнізді два шпака. Молодці, малята!
Дорогі дітки, сьогодні ми з вами проводжали перелітних птахів у теплі краї, а також грали у цікаву математичну гру «Скажи скільки?». Не забудьте погодувати птахів, яких зустрінете на наступній вашій прогулянці. До зустрічі!